Багато з нас стикалися з тим, що олені заходять в сад і швидко знищують смачні квіти і листя. Немає рослин, повністю стійких до оленів, але перша лінія захисту – це вибір рослин, які не надто привабливі для наших парнокопитних гостей. Рослини з ароматною листям, а також з текстурованими листям і квітами, пухнастими, шорсткими, колючими – хороший варіант для садів, схильних до нашестя оленів. Деякі рослини містять токсини, які природним чином відлякують шкідників. Огорожі та природні репеленти допомагають, але найкращий захист – це однорічні рослини, які самі по собі стійкі. Олені приходять в сад з різних причин: нестача їжі в сезон, втрата середовища проживання, збільшення популяції або просто легкий доступ до їжі. Особливо вони люблять молоді і ніжні пагони, але, на щастя, рослини часто відновлюються після таких перекусів. Найкращий вибір проти голодних оленів – це однорічні рослини, які рідко або зовсім не пошкоджуються ними. Ось кілька моїх улюблених однорічних рослин, стійких до оленів, які додадуть яскравого кольору вашому саду. Гомфрена. Гомфрена – старовинний садовий фаворит з дрібними рожевими, червоними, золотистими, пурпуровими або білими квітами. Її міцна структура приховує за собою яскраві кулясті суцвіття, які створюють море кольору в саду. Квіти гомфрени мають паперову текстуру, а вузькі оксамитові листя покриті дрібними волосками. Олені зазвичай уникають цих рослин. Гомфрена швидко росте з насіння і процвітає на сонці в добре дренованому ґрунті. Це витривалий літній однорічник, який переносить спеку, вологість і посуху. У м'якому кліматі може перезимувати. Сальвія. Ця яскраво-блакитна сальвія додає вертикальний акцент у саду. Її насичені синьо-фіолетові суцвіття красиво контрастують з іншими однолітниками жовтого, білого, червоного, оранжевого і рожевого кольорів. Трубчасті квіти покриті білими волосками, що нагадують борошно, звідси і назва борошниста сальвія. Сальвія відноситься до сімейства м'ятних, і її ароматні листя не подобаються оленям. Рослина добре переносить спеку і посуху, віддає перевагу добре дренований ґрунт. Вологий ґрунт може послабити зростання. Нікотіана. Нікотіана, запашний тютюн, прикрашає сад великою кількістю зірчастих квітів. Її трубчасті суцвіття в глибоких червоних, рожевих, салатових і кремових тонах радують око з літа до заморозків. Аромат, що нагадує жасмин, приваблює метеликів та інших запилювачів. Листя нікотіани липкі, а стебла злегка волохаті. Крім того, рослина містить алкалоїди, які відлякують оленів.
Для кращого цвітіння нікотіані потрібна багата органікою ґрунт з рівномірним зволоженням. У жаркому кліматі її краще захищати від прямого полуденного сонця. Ангельська труба. Бругмансія, або ангельська труба, вражає своїми величезними звисаючими квітами. Вони бувають кремово-білими, абрикосовими, жовтими і цвітуть з літа до заморозків. Сильний аромат приваблює колібрі, метеликів і навіть кажанів. Олені уникають ангельську трубу через її опушених листя і стебел. Крім того, всі частини рослини отруйні. Цей тропічний чагарник зимує в ґрунті в теплих регіонах або в контейнерах в приміщенні. Любить багатий, вологий, дренований ґрунт і найкраще почувається при ранковому сонці і розсіяному світлі в другій половині дня. Барвінок. Однорічний барвінок радує великою кількістю квітів при мінімальному догляді. Його відтінки варіюються від ніжно-рожевого до насиченого пурпурного, а листя – глянцеві, темно-зелені. Залежно від сорту, рослини можуть бути прямостоячими або сланкими. Барвінок містить алкалоїди, які відлякують оленів, а також токсичні для людей і тварин. Він прекрасно росте на сонці в жарких і сухих умовах. Досить однієї підгодівлі при посадці, більше добрив не потрібно. Лобулярія морська, аліссум. Аліссум – старовинний однорічник з ароматними білими квітами, які покривають рослину навесні і восени. Його ніжні суцвіття створюють низький килим, додаючи саду легкості. Листя аліссума відносяться до сімейства капустяних і не подобаються оленям. Сильний медовий аромат приваблює запилювачів, але відлякує тварин. Аліссум любить прохолодний клімат і може вигоряти в літню спеку. У жарких регіонах краще садити його в півтіні. Левиний зів. Левиний зів додає вертикальні акценти в сад завдяки своїм високим квітконосам. Вони бувають різної висоти і чудово виглядають як на задньому плані, так і посередині клумби. Хоча квіти їстівні, їх гіркий смак не подобається оленям. Для кращого цвітіння видаляйте зів'ялі суцвіття. Левиний зів любить сонце і вологий, багатий ґрунт. У теплому кліматі може цвісти всю зиму. Вербена. Вербена радує великою кількістю дрібних зірчастих квітів на прямостоячих або сланких стеблах. Її темно-зелене листя створюють гарний фон для яскравих сувіть. Груба текстура листя робить вербену непривабливою для оленів. Рослина добре переносить сонце і посуху, але для кращого цвітіння вимагає регулярного поливу. Настурція. Настурція приваблює круглими листям і трубчастими квітами жовтого, оранжевого, червоного або кремового відтінків.
Її вільна форма ідеальна для природних садів. Листя і квіти їстівні і мають перцевий смак, який не подобається оленям і кроликам. Настурція легко росте на сонці і в півтіні, переносить посуху. Клеома. Клеома, або рослина-павук, прикрашає сад високими сувіттями рожевого, фіолетового, білого та інших відтінків. Її квіти з довгими тичинками виглядають дуже незвично. Липкі листя і різкий запах відлякують оленів. Клеома швидко росте з насіння і може самосіятися. Видаляйте насіннєві коробочки, щоб контролювати її поширення. Лантан. Лантана цвіте все літо, радуючи різнокольоровими сувіттями. Її злегка колючі стебла і ароматні листя не подобаються оленям. Рослина любить сонце і не вимагає добрив. У теплих регіонах може рости як багаторічник. Календула. Календула цвіте з весни до заморозків, радуючи яскравими жовтими і помаранчевими квітами. Її листя злегка липкі і опушені, що відлякує оленів. Рослину легко вирощувати на сонці в добре дренованому ґрунті. У спеку може призупинити цвітіння, але восени знову оживе. Укладення. Якщо олені дуже голодні, вони можуть спробувати навіть ті рослини, які вважаються стійкими. Найкращий спосіб захисту – вибрати види з непривабливими для них характеристиками – ароматні, волохаті, гіркі або отруйні. Які рослини у вашому саду олені обходять стороною? Діліться в коментарях.